Друга світова війна – глобальний збройний конфлікт, що тривав від першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року до другого вересня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. У війні взяло участь понад шістдесят країн, зокрема всі великі держави, які утворили два протилежні військові табори – блок країн Осі та антигітлерівську коаліцію – союзники. Безпосередню участь у бойових діях брали понад сто мільйонів осіб. Супротивні держави кинули всі економічні, промислові та наукові можливості на потреби фронту, стираючи різницю між цивільними та військовими ресурсами. Загальні людські втрати коливаються між п'ятдесятьма і вісімдесятьма мільйонами осіб, більшість із яких були мешканцями Радянського Союзу та Китаю. Друга світова війна відзначилася численними масовими вбивствами і злочинами проти людяності, насамперед Голокостом, стратегічними килимовими бомбардуваннями та єдиним в історії військовим застосуванням ядерної зброї.